Були у Пісочині ряд об'єктів освіти. Це і дитячий садочок, там будується велике укриття на 250 дітей. Були в двох закладах освіти, в двох школах. В одному у нас вже на виході. До кінця року ми маємо завершити роботи по побудові тут укриття, і з другого семестру діти будуть мати можливість вже навчатися або в офлайн, або у змішаній формі навчання. По дитячому садочку плануємо завершити десь у квітні, тобто навесні наступного року.
Ми отримували до початку будівництва безліч звернень батьків, збирали більше 2000 підписів самі працівники освіти та батьки для того, щоб розпочати реалізацію цих об'єктів. Тому що дітям бракує соціалізації, діти не можуть навчатися онлайн, особливо початкова школа. Тому відкриття шкіл, воно поверне більш-менш на довоєнний час рівень життя і рівень освіти і надасть можливість дітям не тільки навчатися, а й соціалізуватися.
Продовжуємо підготовку до опалювального сезону і будемо її продовжувати після офіційного старту опалювального сезону, тому що маємо все ж таки забезпечувати децентралізацію, забезпечувати альтернативну систему опалення, когенераційні установки. Це для нас наразі все актуально для області, для окремих громад.